Вітаємо у веселій майстерні! Пропоную скласти ось таку фігурку акули. Цікаво? Тоді гайда! Візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Як зробити з аркуша формату А4 квадрат, дивися в наших попередніх відео. Посилання залишимо внизу. Поверни його, щоб вийшов ромб. Згорни його навпіл по вертикалі. Розгорни. Знову склади аркуш, але по горизонталі. Нижній кут загорни вгору так, щоб права сторона торкалася верхньої складки. Притисни пальчиком у центрі складки. Розгорни. Поверни аркуш, щоб кут опинився вгорі. Нижня сторона прямує догори. Повністю розгорни аркуш. Загни нижній кут по лінії згину, що утворилася раніше. Підніми обидва кути догори. Нижню сторону увігни всередину по внутрішній складці. Ось так. Праву сторону треба загнути вгору так, щоб вона торкалася верхньої складки. Розігни. Повтори із лівою стороною трикутника. Загни бічні сторони догори по лініях згину, а кутик виведи назовні, склавши його навпіл по вертикалі. Дивись, як це зробили ми. Кутик загни праворуч. Переверни фігуру. Повтори попередні дії зі зворотного боку фігури. Тільки цього разу кут загни ліворуч. Частково розгорни фігуру. Верхній та нижній кутики загни до центру. Переверни на зворотний бік. Верхня частина фігури прямує донизу. Розгорни кутик. Загни праву сторону п'ятикутника так, щоб вона торкалася лівої сторони. І розігни. Повтори зліва.
Знову згинаємо папір по лініях згину, так, щоб кутик лишився стирчати назовні. Ось так. Тепер склади фігуру навпіл. Поверни. Зігни фігуру навпіл по горизонталі. З одного боку, з іншого. Кутик прямує донизу. Загни кутик ще раз. Повтори ті самі дії з іншої сторони. Верхній кут загни донизу. Цей самий кут потрібно заправити всередину. Переверни фігуру. Повтори попередні дії зі зворотного боку. Розгорни фігуру. Кути треба увігнути всередину. Склади фігуру назад навпіл. Дивись, як це зробили ми. Тепер переверни фігуру. Правий кут загни донизу й увігни всередину. Тепер нижній кутик зігни навпіл і заправ всередину фігурки, щоб хвіст акули став гостреньким. Ось так. Зігни правий кут по діагоналі. По лінії згину, що утворилася, відігни кутик догори. Має вийти ось такий ромбик на хвості. Праву сторону ромба треба зігнути вниз і витягнути назовні. Тепер зігни ромб навпіл. Чудово! Можеш намалювати або наклеїти очі й рот. Акула готова! Пишаюся тобою! Подивись, яка могутня хижачка в тебе вийшла. Чи, можливо, це миле й грайливе акуленятко? Вирішувати тобі. Дякую за проведений разом час. До зустрічі!